Вітаємо вас! Ви дивитесь рубрику «Гість міста» в ефірі студії «Місто». Я її ведуча Інна Безугла. На розмову до нас сьогодні завітав голова громадської організації «Останній бастіон» Геннадій Сікалов. Геннадій Анатолійовичу, доброго вечора. Вітаємо вас.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Геннадій Анатолійовичу, тиждень почався для полтавців, скажімо так, ну, з такої новини транспортної. Дуже довго говорили про те, що варто піднімати вартість проїзду чи не варто. Я знаю, багато полтавців обурювались, проходили у нас багато акцій. Тим не менше, ми знаємо, що з 29 числа у нас вже проїзд буде за іншими тарифами. Це 4 гривні, 2 гривні, відповідно, тролейбус. І скільки люди не говорили, ну, складається враження, багато активістів про це говорять, що думку громадськості не дослуховуються. Як ви дивитесь на цю проблему, на цю ситуацію?
Лев Гумільов коли сказав, що є три погляди на історію. З висоти холма, з висоти орлиного польоту і з мишиної нори. І от так само ми можемо подивитися на цю ситуацію з трьох сторін. З мишиної нори, з висоти державницького польоту чи позиції і з висоти холма. То я хочу вам зазначити, що я чув багато представників громадськості, які хотіли бабусі, дідусів в тролейбусах возити безкоштовно в міському автотранспорті. Просто вдумайтесь, кількість пенсіонерів, кількість наших громадян міста, які будуть їздити безкоштовно. Я чув, що тарифи не обосновані, тарифи обосновані, але я не чув жодного разу від громадськості розрахунку самого тарифу, що він складається. А тариф складається, його знає тільки власник автотранспорту, який надає послуги. Це або міське управління, тролейбусний парк, автобусний парк і ті ж самі приватні перевізники. Вони знають, скільки зараз вартує диспаливо, більше 20 гривень. Вони знають амортизація, скільки забирає, знають вартість запчастин. І тому казати про проїзд, я, на жаль, не на тому рівні кваліфікації, щоб робити оцінки, зокрема в транспортному тарифі. І думаю, що пересічному громадянину треба довіряти, ну, потрібно вибрати експертну установу, яка скаже, тарифи мають право на життя чи тарифи не мають права на життя. Тому що емоції – це не економіка. Економіка – це цифри.
А емоції – це хочеться чи не хочеться. Так, безумовно, хочеться їздити безкоштовно, як всі звикли за часів Радянського Союзу. Майже безкоштовно, але зараз немає цього.
Чому у нас досі немає такої організації, яка могла б, ну, от, скажімо так, промоніторити, сказати людям, що, за скільки, чому така вартість проїзду?
Вже є, вже моніторимо.
Ніби...
Да, вже є.
Можете щось сказати, що?
Поки що ні. Коли будемо готові, я скажу. Але вже ми моніторимо і міський транспорт, і приватних перевізників, і дивимося і кількість маршрутів, і маршрути, які офіційні ліцензовані, які неофіційні, які не ліцензовані, яка вартість проїзду становить, як їздять, куди йдуть грошові кошти в наловому еквіваленті, чи вони йдуть під податки, чи вони не оподатковуються, чи вони йдуть на кишеню перевізнику, чи на кишеню міському голові, ми все це бачимо. І зараз ми <laughs> вже доопрацьовуємо цю тематику, я думаю, ну, незабаром ми проанонсуємо її. І люди просто побачать деякі цифри, які їм сподобаються.
Тобто, в принципі, цю інформацію можна дістати, отримати.
Вона вже є, але вона на доопрацюванні. Я ж зазначив, що я не експерт, але з нами працює експертна група, яка здатна дати належну оцінку.
Що це можуть бути за фахівці у цій експертній групі? Чи можна її зробити, ну, скажімо так, офіційною, ну, на якомусь рівні, там, наприклад, як антимонопольний комітет, так, який повинен перевіряти і підтверджувати, там, давати згоду чи не давати згоду?
Ми ж розуміємо, що жоден перевізник, що жодна міська організація, яка надає послуги населенню з перевезення, не зацікавлена в цій експертній групі. Взагалі не зацікавлена. Тому що йдуть, живі гроші йдуть, які в зв'язку з недосконалим законодавством у нас, недосконалим, а простіше сказати, в зв'язку з відсутністю законодавства, йдуть на кишеню, а не йдуть під виплату податків державі. І, зокрема, до міського бюджету. Тому набагато простіше перевести 1000 людей, отримати 4 тисячі гривень. Із цих 4 тисяч гривень частину направити на диспаливо, на запчастини, на зарплати водія і контролера, а всі інші кошти покласти собі до кишені. Набагато простіше.
Скажіть, будь ласка, от міський голова обіцяє, що з червня, ну, коли нібито закінчиться проїзд безкоштовний для пенсіонерів, що він його таки залишить безкоштовним. Чи можливо це, на вашу думку?
Можливо, це якась нова передвиборча технологія Мамая, цього, ну, міського голови. Але я не вірю жодному його слову. Я кажу, як є. Жодному слову не вірю. Чому не вірю? Тому що наскільки треба не любити це місто, наскільки треба не любити людей цього міста, щоб довести це місто до такого стану. Подивіться на дороги, подивіться на лікарні, подивіться на загальноосвітні заклади, школи. Дітей, до речі, він вивозить зараз в концлагерь для тварин. Ну, вони його зоопарк називають. Хай людина посадить себе в клітку і скаже, що це зоопарк.
Він возить діточок, показуючи їм замучених тварин, готуючись до виборів. А в той же час батьки невже не бачать, що відбувається з їх дітьми. Вони цілком усвідомлюють те, що зараз приходить липень, червень, це ремонти в школах, це вікна, це двері, це дахи, це фарби, це все, що угодно, ну, зберуть, ви ж знаєте, скільки коштів у нас. Тому вірити заявам міського голови, це якби сказала людина з іменем, словом, я повірив би в це. Знаєте, в Китаї було найбільше страхіття – це втратити обличчя. Ти мог все життя прожити там гарно, ти мог віддано прожити, служити людям, служити собі, там, Господу служити, а наприкінці життя втратити обличчя, і все. Так тут взагалі людина живе в нашому місті, керує цим містом. І я ще хочу зазначити, що цей міський голова, він уособлює собою весь інтелект міста. Просто вдумайтесь, що люди його обрали. І він уособлює весь інтелект тих людей, які його обрали. Я нікого не хочу образити, але це наше місто, це... Я цим обіцянкам, ну, знаєте, я ситий вже ними по горло. Тому ми і сказали, що з 25 числа, якщо міський голова не розпочинає ремонт доріг, останній бастіон буде робити це самотужки, але використовуючи частину 5 Конституції України.
Яким чином будете це робити?
Ви побачите. Ви побачите.
Чи можна знайти на це кошти, ресурси, де їх можна шукати?
Да, ми знаходимо, і люди, які так само, як і я, втомилися від бездіяльності міської влади, вони хочуть щось дійсно в цьому місті змінити. Не тільки в місті, і в області, і в країні. Тому що бездіяльність влади і відсутність влади як такої, вона, на жаль, не тільки засмучує мене як громадянина свідомого України, але вона засмучує наших всіх навколишніх людей, які працювали з нами. І вже і ті ж поляки, і ті ж американці, і ті ж німці вже дивляться на нас уже скоса. І це, я скажу, що дуже такий тривожний дзвоник для нас всіх. Якщо ми сьогодні будемо слухати тільки обіцянки, а не будемо нічого робити, грош нам ціна.
Іван Анатолійович, не так давно була акція, ми знаємо славнозвісне будівництво Поляхова 12А, коли люди перекривали навіть дороги, центр Полтави, ми всі це бачили. Наскільки я розумію, то реакції ніякої немає. Будівництво на даний момент продовжується, не продовжується. І що збираються люди робити далі? Що ви будете далі робити? Як діяти?
Ми отримали лист Кострубяка, це начальник райвідділу Октябрського району.
Угу.
Це посадова особа, це керівник районного відділення міліції, який нам в своєму листі, зокрема мені і іншим мешканцям будинку, зазначив, будівництво не ведеться, будівництво зупинено до вирішення питання в судах. Тим не менш, ми бачимо, що будівництво йде кожного дня. На земельній ділянці, яка захоплена з нашої прибудинкової території, із земель Міністерства оборони кожного дня йдуть будівельні роботи. Тому В середу, о 16 годині, три вулиці міста будуть перекриті в центральній частині. Якщо влада не дослухається до нас, якщо вона не чує людей, які цілком усвідомлюють, що вони люди, що вони гідні того, що вони люди, і що, знаєте, можна було не дослухатись там, коли клептократ Янукович був у владі чи при владі. Але зараз ми маємо цілком свідомого Порошенка, Яценюка, який казав собі кулю в лоба пусти, якщо щось в країні буде не так. І жодної реакції. Ми бачимо Авакова на посаді міністра внутрішніх справ. Ми бачимо тут цілі шоу, які розігруються, силовики політичну партію свою відкривають, нову. Ціле шоу. І натомість ми не бачимо жодної реакції на намагання простих людей отримати те, що їм по закону потрібне. Те, що їм Конституція гарантує. Свободу пересування, свободу вираження думки. Цього нічого немає. Да, нам не заборонили, стаття 5 Конституції нам дозволяє дії в рамках громадського спротиву. І ці дії, от в середу будуть о 16 годині, це також дії і відносно тарифної політики уряду і президента нашого, коли три людини в державі отримують надприбутки від цих тарифів, а всі інші змушені будуть собі зашморг на шиї натягти. А навіть в Полтаві є одне громадське об'єднання, декларують, що ми готові 300 тисячам полтавців допомогти заповнити на субсидію документи. Це, знаєте, палач також допомагає людині одягти зашморг на шию. Але він називається палач. І він, затягуючи зашморг на шиї, він допомагає людині швидко піти з життя. От так само і ці субсидії. Це той же самий палач. Хоче допомогти людям затягти швидко зашморг, щоб одні померли від нестачі коштів, одні від нестачі тепла, інші від голоду, ще від чогось. Ви ж бачите, що Верховна Рада прийняла постанову, де за 12 тисяч гривень будуть виселяти людей з житла, де за газові борги також будуть виселяти з житла, а ніхто не каже про якість того ж газу. Як теплопровідність, чи відповідає технічним умовам він, чи не відповідає. Чому в Німеччині чайник закипає там за 43 секунди, а у нас він гріється 15 хвилин. Дуже багато чому. Дуже багато. І ось це і є ці проблеми. Зараз ця ж адміністративна реформа. Люди з сел телефонують, кажуть, ми не хочемо об'єднуватися насильно. Коли до одного села там приєднують 20 інших сіл. Ну, взагалі, що за...
У вас є такі звернення від людей, так?
Да, да. І завтра, зокрема, ми о 9 годині виїжджаємо в Ковалівку Шишацького району, де 600 мешканців села протестують проти приєднання їх до іншого.
Угу.
Це ж ті самі лікарні, он, Абазівка, Супрунівка.
Це те саме, де вони кажуть, що треба районні медичні пункти, на які сотні мільйонів гривень державної програми були витрачені, вважайте, вкрадені, повідкривали в кожному селі чи майже в кожному селі там фельдшерсько-акушерські пункти і все інше. Вони потрібні, безумовно, на це витрачені кошти. І тому на утримання всього цього немає у них коштів, вони не знають, як вирішити це питання. Вони кажуть, да, є село одне, наприклад, в Полтавському районі є там Судіївка чи Мачухи, і ви їдьте з Абазівки туди. Ну а як бабуся, якій там 80 років, чи навіть ми з вами, це треба сісти в автобуса, доїхати, півдня потратити в одне місце доїхати. Чи потрапиш ти до лікарні? Я впевнений, не потрапиш, бо з 20 сіл люди приїдуть, вони будуть сидіти в черзі. Оце і є ця політика, яка веде нас.
Тобто фактично це означає скорочення.
Фактично, це означає геноцид. Я не боюсь це слово казати. Геноцид, який був в 32-му, 33-му, 47-му році, і зараз ми маємо його повторення. Я розумію, що українці на цій землі не потрібні, що, можливо, є якась інша нація, яка хоче нашу землю захопити. Але це наша, нам Богом дана земля. І тому я кажу, ну, ці речі, вони складні, але вони є. Тому що коли 12 тисяч гривень боргу і тебе виселяють з помешкання, це ми молодіші, ну, і не дуже молоді, знаєте, середні. А коли у людині ніде взяти, крім пенсії, якої там 1000 гривень пенсії, а квартплата буде складати 900 гривень, 1000 гривень.
Та то і більше врахують, враховуючи постійно.
Що вибирати? Померти від холоду чи померти від голоду? Що буде людина вибирати? Але ніхто про це не думає. Я ж кажу, там громадське об'єднання кажуть, ми будемо допомагати субсидію оформляти, але вони не кажуть, що ми будемо допомагати вам відстояти свої права. Ми їздили до Києва відстоювати саме ці інтереси, тарифи і все інше. Ми ґрунтуємо свої позиції, що не може газ, який коштує у нас собівартість $50 максимально, він не може для нас коштувати $1000. Не може Чернявський казати, керівник Теплоенерго, Полтава Теплоенерго, він не може казати, що тарифи засекречені, розрахунки тарифів. А він це каже. І він це каже під прикриттям Головка й Ворони. І вони його захищають. І також його захищає уже тоді наступна гілка влади ж уже, ну, яка більш висока, це президент, прем'єр-міністр. Це все з їх санкцій.
До кого ви їздили в Київ, якщо не секрет?
В НКРЕ ми їздили. І, зокрема, ми піднімали питання цін на газ і на електроенергію. Тому що Полтава Обленерго – це також розподільча станція, яка не виробляє електроенергію, тільки торгує нею. І ціни, які вони декларують, зокрема, там і тарифи, і підключення, і все інше, і газові лічильники, теплові лічильники. Мене сьогодні одне питання цікавило, чому ми туди поїхали? Це встановлення теплових лічильників для населення, але безкоштовних.
Що теплоенерго повинно, воно зобов'язане встановити безкоштовні лічильники. Коли воно піднімає тарифи, то в тарифах чітко вказано, що Тепло Полтава, ну, зокрема, любі обленерго чи теплоенерго, повинні встановити лічильники теплової енергії. Бо вони надають послуги, а людина їх отримує, ці послуги. І вона отримує за спожиту кількість кілоджоулів, за спожиту кількість підігрітої води чи не підігрітої. Хто в нас це робить? Сьогодні Яценюк заявив, що 30% держава відшкодує. Коли тарифи піднімуть в 4 чи в 5 разів, а з цього підняття тарифів тільки на 30% відшкодують вартість лічильника. Ну, взагалі, знаєте, я б сказав, що це дурдом в країні, але ну, це дуже м'яко буде. Це навіть гірше, ніж дурдом. Проблема в тому, що у нас дуже низька соціальна активність населення, що люди не хочуть, можливо, не здатні, але я впевнений, що здатні, відстояти свої власні права і свої власні інтереси. Вони їх починають тільки відстояти тоді, коли до них залазять в кишеню. Це вже чітко перевірено, податковий майдан і все інше. Це коли до кишені дійшли, тоді вже люди зрозуміли, що треба якийсь спротив чинити, бо завтра і за душею прийдуть. І друге, це коли посягають на свободу. Але зараз, шановні, посягають на вашу свободу і посягають на ваші права. І завтра не буде в кишені копійки, а вас виселять з помешкання. І всі стануть людьми без певного місця проживання. Бомжами, знаєте. Оце у нас держава буде бомжів. Якби колись 2 роки тому висіли борди, пам'ятаєте, Голодомор, історія повторюється. До війни навіть ще 2 роки було, чи рік до війни було. Мені задавали питання, що це? Ти ангажуєш? Я кажу, ні, не ангажую. Передбачую просто певні питання. І вони, бачите, на сьогодні ми маємо їх. Ми вже маємо голод в Донецькій області, в Луганській області. Ми це бачимо, і це воно є. І ось ми, це поки люди не відчули росту цін і оцих тарифів, не відчули на своєму гаманці. Коли вони їх відчують на своїй кишені, тоді, повірте, але тоді вже буде запізно. Оці зараз адміністративні реформи, коли села об'єднують, не створивши законодавчу базу для цього. Що це таке? Як таке може бути? Це комусь захотілося там людині, яка обіцяла в АТО чи на війні людям 1000 гривень кожного дня виплачувати. Перед виборами нам обіцяли, що за 2 дні війна закінчиться. А ви мене запитуєте, чи вірю я обіцянкам когось? Коли вища посадова особа держави бреше людям в очі. Як ми можемо в це вірити? А цей, ну, прохвост Мамай взагалі, як йому можна вірити?
Це, знаєте, це те, з чим живеш. І коли дружина мене запитує вранці, каже, про що ти думаєш? Ти ж в сім'ї сидиш. Я кажу, да, в сім'ї. Ну, у нас ми просто, сім'я вранці снідає, ввечері ми спілкуємося за столом, іншого часу немає, на жаль. А я думаю про ці речі, які ми зараз кожного дня їх маємо. І куди йти від них, і як з ними жити, чи як їх перебороти. Як оцю трійцю наверху перебороти, голову Верховної Ради, президента і прем'єра, як їх перебороти? Коли вони продукують закони, дивіться, закон про люстрацію прийняли. Да? Ну, в моєму розумінні закон про люстрацію – це закон про персональну відповідальність. Якщо ти вчинив злочин, відповідай. Тебе люстрували, ти вже більше не маєш жодного. А у нас закон про люстрацію, він використовується як закон про політичне переслідування. Бо найрозумніших, які були тоді бюрократи, найрозумніших, їх просто звільнили. Тих, які трошки гірше, їх залишили, тому що вони не несуть жодної загрози вже. Але розумних прибрали. Але покажіть мені на Полтавщині, кого люстрували. Покажіть мені, хто відповів за антимайдан, хто відповів за стрільбу на Майдані. Міронов відповів. Чи Рябішин, який цей голова апеляційного суду, який 3 тижні пролежав на лікарняному, а потім він знову здравствує і вирішує свої і політичні, і всі інші проблеми. І знову засуджує людей. Хто відповів? Прокурор області Міронов відповів? Ні. Хто з його заступників? Жоден. Чи відповів організатор тітушек, які їздили на антимайдан в Київ, які били людей? Хто відповів? Там голова обласної ради чи голова обласної державної адміністрації. Хто з них? Їх підлеглі поставляли цих тітушек. Навпаки, ми бачимо, зараз Хорольську РДА очолила жіночка, яка тітушок дуже гарно поставляла на антимайдан. Ми це бачимо. Коли президент каже, що закон про люстрацію можна якимось чином вирівняти і потрібних людей можна знову у владу привести. Так це де закон, покажіть тоді, будь ласка. Це вибірково тоді, я не знаю, як навіть назвати. Знаєте, є гарний старий вислів, що краще погані закони, ніж їх відсутність. Але в нас нема ні того, ні того. У нас анархія в країні.
Геннадій Анатолійович, я знаю, що ваша громадська організація розпочала якусь дуже нову цікаву акцію, вона називається «Захисти свою фортецю». Розкажіть нам трішки про неї. Я знаю, вона буде і в ефірі нашого телеканалу транслюватися. На жаль, я ще не мала змоги подивитись. Розкажіть трошки глядачам про цю акцію, що це за ролик, що це буде.
Коли Спілка археологів України запропонувала нам приєднатись до їх акції по прибиранню стародавньої фортеці Полтавської, і ми, приєднавшись до всеукраїнської акції «Зроби своє місто чистим», прибирали схили Іванової гори, зокрема, два ескарпи прибрали, Ну, це також, це Полтава Мамая, вибачте мене. Це ті речі, які, і не тільки Мамая, це Полтава Матковського, який був до нього, пізнього Кукоби. Оце ця Полтава, яка не має свого історичного минулого в людських серцях. Знаєте, воно, можливо, є у окремої кількості освічених людей. Можливо, є воно у молоді, яка щось хоче зробити за своїм покликанням. Але всі інші, ну, ці проблеми, я так розумію, життєві проблеми, вони наклали свій відбиток на їх душі. І вони, можливо, втомились, можливо, просто не хочуть. Можливо, це українська моя хата з краю, я нічого не знаю і не бачу, мене не цікавить.
Є менталітет.
Да, але я дякую тим, хто приєднався до нас і хто прийшли, і дійсно ми зробили гарну справу, ну, на мій погляд, що ми певний проміжок чи певну територію ми очистили дійсно від бруду і сміття. І прибираючи тоді, в мене виникла думка, що захисти свою фортецю, дійсно, фортеця – це наша країна, це наше місто, це наш двір, це наша сім'я, це наша душа. Дивлячись на все це, ми вирішили започаткувати всеукраїнську акцію «Захисти свою фортецю». І в рамках цієї акції ви побачите в ефірі сенс, сенс буття, сенс життя, те, що на сьогоднішній день, зокрема, мене дуже чіпляє, те, що не... Що таке добро і зло в китайській філософії, от в матеріальному плані? Добро – це коли ти віддаєш від себе, а зло – це коли ти тягнеш все до себе. І чим більше ти тягнеш, тим більше зла ти робиш оточуючим. Чим більше ти віддаєш від себе, тим легше набагато тобі стає. Тому що ти, ну я по собі просто знаю, що набагато легше жити. Так ти обтяжений думками, ти обтяжений, куди це діти, як це захистити, як ти, як ти. А так набагато легше.
Тобто це таке собі послання полтавцям.
Це послання полтавцям, да. Хто хоче, зрозумійте, да, зрозумійте і скажіть свою думку, чи дійсно це так, чи, можливо, ми помиляємося, чи, можливо, життя матеріальне набагато сильніше і набагато корисніше для душі, ніж духовне життя, ніж те, яке робить наш головний герой. І це промо-ролик цієї акції. Уже був концерт в рамках акції. Зокрема, приїжджала група «Гетьмани», яка дуже гарно співає українською мовою. Наступно, я думаю, що в середині червня буде наступні речі. Я поки...
Наприклад, це буде щось нове, чи це також буде щось?
Це буде, безумовно, щось нове. Да. Це буде щось нове. Головне те, що колектив, який працює в Бастіоні, і вже колектив, який веде цю нову всеукраїнську акцію. До речі, до неї вже «Збережи свою фортецю» приєднався Чернігів, Харків, Чернівці приєднались, Київ приєднались. Сьогодні мені телефонували в Києві, там цей комплекс «Київська фортеця».
Вони також хочуть приймати участь. Вони кажуть, ми вже в акції. Дуже приємно. Дуже приємно, що дійсно Україна велика країна, і українці великі люди, яких ніхто ніколи не поставив на коліна, які здатні, ну, перебороти будь-якого ворога. Не кажучи там про росіян чи там про когось прийдешніх, хто до нас приходить. Не зважаючи як з мечем приходить, чи там з ручкою, чи там клятву дає на Пересопницькому Євангелії в Верховній Раді. І при цьому цілком усвідомлюючи, що він цю клятву ніколи не виконає. Але ми українці, і, ну, я впевнений, що ми переможемо. І будуть справедливі ціни в міському автотранспорті, і перевізники повернуться обличчям до людей, і ціни на хліб будуть такі, які вони повинні бути, і хліб буде тої якості, як потрібен. От також хліб, знаєте, я інколи люблю хліб поїсти, чорний. І я знаю тільки один хлібзавод, який, вибачте, можливо, це моя суб'єктивна думка. Кожен, ви знаєте, на вкус и цвет товарища нет. Але я їм цей хліб Орського хлібзаводу южного, і я скільки років його їм, я відчуваю задоволення. Я розумію, що це люди роблять не тільки руками, вони своєю душею роблять цей хліб. І так і все інше. І будуть лікарі лікувати, і педагоги будуть виховувати дітей, не за гроші будуть, а вони будуть, відчуваючи свій просто борг перед людьми, перед землею, вони будуть робити все на совість. Я впевнений в цьому.
Геннадій Анатолійович, ми вам дякуємо за розмову. Бажаємо, щоб вашу ініціативу обов'язково полтавці пробудилися, підхопили її. Дякуємо, що завітали сьогодні до нас у студію.
Дякую.
А я нагадую нашим глядачам, ви дивились рубрику «Гість міста». Сьогодні з нами спілкувався голова громадської організації «Останній бастіон» Геннадій Сікалов. У студії для вас працювала Інна Безугла. Я бажаю вам витримки, гарного самопочуття і чудового настрою. Бережіть себе і залишайтеся на нашому каналі.